Знаєте, сьогодні дуже часто люди, вони не проти бути християнами, але вони і, і хотіли би жити наповну. Знаєте, ну якби от взяти від життя все, що можна. Десь трошки, можливо, в певних християнських рамках, але от, от насолодитися життям. Дуже важливо зрозуміти, покликання від Бога, згідно Його величини, має свою ціну. Богу так потрібні сьогодні жертовні серця, які, дивлячись на Голгофу, розуміючи, яким шляхом прийшов Христос, готові йти Його шляхом. Служіння має свою ціну. Праця для Бога, виконання Його волі, воно має свою ціну. Але це не просто страждання. Часто служителі бувають самотні, бувають зневажені, бувають, проходять такий шлях, який би не хотілося пройти. Люди, які чим більше посвячують себе і на більше служіння в самих різних напрямках, до яких кличе Бог, чим більше це служіння, тим більше буває ціна, яку вони платять. Але знаєте, ця ціна не просто приносить страждання і біль. Ця ціна приносить глибоку радість. Повірте, насолода від виконання Божої волі також дуже велика. І дуже небезпечна теологія, яка вкрадалася в певні століття і часто повертається в християнство, що просто страждання є блаженством. Ні. Просто біль, просто страждання ніколи не були ціллю Бога. Бог не створив нас на страждання. Але це не є самоціль. Знаєте, люди, які думають, от я вже страждаю, то я вже блаженний перед Богом. Особливе блаженство – це коли ти страждаєш, тому що ти свідомо приймаєш рішення. Я відмовлюся від певних земних благ, від певних успіхів, від певних амбіцій, тому що я хочу виконати все, до чого покликав мене Бог. Я хочу бути вірним йому, я хочу більше молитися, я хочу більше служити, я хочу більше віддавати. Недаремно Писання каже, що блаженніше віддавати, ніж брати, правда?